Гарного вечора. Хочу показати вам ще свої вдалі покупки, які я купила на День закоханих. Це, ну, ще, ще залишки подарунка, так би мовити, чоловіка. Тобто він мені подарував віші косметику, набір дуже класний. Я дуже йому за це вдячна, дуже його за це люблю, тобто що він мене дуже балує. <laughs> Він мені нічого не жаліє. І відверто, ось я собі захотіла, зайшла в Єву і купила ось таку річ, ось таку туш класну. Ось подивіться, маскара Black, ось така тренд, якась вітаміном Е. Зараз вона на мені, ця туш, вона виглядає дуже естетично і натурально. Хто любить, щоб роз, були, кожна окрема була війка, і що вона насичена чорна, бачите, тут маскара Black, тобто вона насичена чорна, але ж при тому вона класна, ти її не відчуваєш на війках. Взагалі в мене така чутлива шкіра, інколи деяка туш мені як важко лягає на війки. Ця легенька, і якщо наносити її там не один раз, як я, наприклад, нанесла, так, вона подовжує класно вії, прокрашує абсолютно кожну війку. Вони не зліплені, вони такі пушисті, і якщо декілька разів пройти, будуть іще більш об'ємні. Ось, зараз покажу ось таку, в неї ось така, е, такий пензлик. Ось щіточка така, так? Не пензлик, це щіточка, певно. Ось, і вона класно прям прокручує війки. Насичена така чорна, прям насичена, хто любить е, такий колір. І легенька, не вонюча ніяка, тобто Патрісія Ледо фірма. Патрісія Ледо, е, тобто непогана фірма Патрісія Ледо. Вона була за двісті з чимось гривень по акції. Так, взагалі вона там чотириста, около чотирьохсот гривень. Ну, на туші були в Єві класні знижки. І мені сподобалось саме пензлик, я побачила. І ось такий класний олівець. Зараз він не мені, не сушить шкіру, класно лягає абсолютно. Колір бомбічний, я улюблений мій беж. Ось такий видвигається. Я не люблю ці, що точаться, на губки наносити. Класний колір. Зараз вам скажу, який колір це в нас. Четвертий, нуль четвертий номер. Ну, непогана фірма. Теж була по акції Сенкл.
Прикольна, матова. Я їм прям розтушувала всі губи, потім нанесла трошку е, блеску. Все. Такий у мене бежевий блеск від Фармасі. А, ну, відверто кажу, що ці олівці мені більше Фармасі, чим Фармасі подобаються. Фармасі класні блески, мені подобаються ці їхні особливі пампери, оці бламбери чи пампери, і блески класні. А ось олівці мені не зайшли, вони дуже швидко сохли, якісь вони не, ну, не так подобались мені. А ось я купила дев'яносто дев'ять гривень була акція на цей олівець. Класний олівець, взагалі класний, його надовго вистачає. І я люблю, я ще раз кажу, люблю саме видві-, видвігаються ці всі варіації. Тому якось так. Ось такі класні дві речі я собі купила. А ще сіль для ванни за сорок гривень. Класна, натуральна сіль для ванни додаю, коли плаваю в ванні після тренування, особливо дуже круто вона діє. Тому якось так. Всім гарного вечора. Поділилася з вами. Будемо це використовувати також в АСМРі. Обов'язково. Я нічого не шкодую для вас. Всім гарного настрою.